Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Дуже погана погода. Сьогодні по плану встановлювати друге вікно, але, мабуть, не буду, тому що коли сильна злива, то пенить окно знаружи да зарізати отлів так можна, але це для себе і ти зробиш погано, а для себе хочеться класно. Чого я зараз записую відео? Тому що хочу, ну, поділитися радістю. Я сьогодні вперше у військовому проснувся в 7:30. Це дуже <laughs> круто. Я нарешті виспався. І це не то, що я там втомився там або щось, а тому що курник потрошку становиться сучасним і, ну, майже так, як у Нікополі. І тобі не треба вставати зрання, щось вмикати світло, годувати, щось там поратись, тому що електрика, автоматика все робить за тебе. Давайте зараз зайдемо, покажу, що там змінилося і чому я можу тепер з утра спати. Капає, все капає. Така погодка. Давайте подивимось, що там. А я якраз подгадав. 9 ранку, 9:00, бачите, почав крутитися шнек. Шнек почав давати корм, і вони застрибують для годівлі. Я нарешті зробив годівницю. Зараз про неї буду розповідати, щоб ви знову ж не робили моїх помилок. 65 сантиметрів в мене сітка від підлоги, нагадую, і дехто навіть з першого разу не застрибує. Бачите, падає. Ну, тому що місця не вистачає. І є от такі от фірточки. Отам от є яйця. Хтось працює, а хтось їсть. Привіт. Ага. Без хвостів. Голі дубки. Ну, я цю тему вже багато разів розповідав, які є. Вони в мене дуже працьовиті, тому в них пір'я дуже мало. Там ще хтось сидить. Так, годівниця. Отак вона працює.
До кінця корм, на жаль, не доходить, але це я виправлю. Ні, от тут ще щось просувається. Так, ну давайте зразу за годівницю. Що в мене? В мене 5 метрів. Там шнек ровно 5 метрів. Труба 50, пластикова. Там чуть-чуть менше, бачите. Ну, 5 метрів. Там 10 сантиметрів туди-сюди. Не будемо вже. А світло, давайте світло зроблю отак, мабуть. О, отак. От крутиться шнек. Все на подовжувачах електричних. Ще, бачите, дріт не під'єднаний, тому що чекаю від Вови контролера, який буде все це робити. Ну, запрограмую його і буде класно робити. Так, що я зробив? По-перше, що мені не подобається і що було у Нікополі більш, ну, краще, скажімо так. У Нікополі був бункер, а моторчик був вот там. І зараз я вважаю, що це було набагато краще. Тобто шнек на себе тягнув корм. Зараз шнек пхає його. Для шнека, для годівниці, для годівлі це не має значення зовсім. Він крутиться що туди, що сюди, це не має значення. Але так як я працюю, ну, немає майстерні, я сваркою навчився працювати, ну як, сам мене ніхто не вчив, тому я поганий сварщик, я поганий слюсар. І що виходить, коли у Нікополі тут шнек був вільний, він затягував, а там було жорстке кріплення. То зараз я трошечки приварив щось там, десь міліметр коса, і тут для шнека немає, скажіть, місця для люфту. Годівниця 5 метрів, наприклад, тут кріплення і тут кріплення. Воно може бути не в уровні, десь 2 мм різниця по висоті. Плюс десь я зробив кронштейн. Вот этот вузол дуже жорсткий. Для того, щоб він класно працював, все должно бути, ну, ідеально виміряно, приварено, втулка виточена ідеально. А в мене все не ідеально. І, по-перше, коли я запускав цю годівницю, то, мабуть, години 2-3 я вирішував питання, щоб шнек не підклінував, ну, не клінив он. От зупинився, 5 хвилин пройшло.
Він в мене клінить. Поки я знайшов цей рівень, поки я все кронштейн пересував туди-сюди, щоб знайти центр. Для мене це було важко, якби двигун був з тої сторони, то шнек тут був би вільний, і він би собі там чуть-чуть накосую, але він в діаметрі 36 мм, труба 50, внутрі там 48, йому 10 мм було вистачило би, ну, подобрати собі те місце, яке потрібно. Це перше, то, що я помітив. І друге, двигун на скільки? 14 Вт потужності, 60 обертів. Не пам'ятаю, скільки там ньютонометрів, кажеться 0,27 щось ньютонометрів. Він не потягнув мій корм. Тобто на холостую він крутився класно, суперово, але в мене в кормі багато жмиху, майже 20% він жирний, і в мене ще присутня фуза. 1% від цього корма фуза теж жирна. То мій жирний корм, коротше, цей двигун не потягнув. В мене був двигун на 40 обертів, 28 Вт потужності. От він все зробив. Він дуже потужний і він цю годівницю без питань крутить. 40 обертів — це дуже мало. Мені незручно. Ну таке, коротше, я зараз ще налаштовую, скільки хвилин треба, щоб вона працювала. Ну, це вже таке налаштування і замір, скільки ж цей конус так швидкоруч зробив. Цей конус вміщає 7 кг корму. От буду робити заміри, за скільки хвилин цей шнек видає ці 7 кг, і тоді буду розраховувати корм. Поки що корм розраховую, дивлюсь, наскільки вони голодні, не голодні. Чисто візуально дивлюсь. Так що потрошечку курник стає сучасним, як я казав. Тепер я можу відпочивати зрання. Годівницю ще буду подлаштовувати, тому що, ну, деякі моменти мені не подобаються. Хто замовляв в мене шнек, багато людей за останні 3 тижні десь 9 заказів було на шнек. Самий длинний був шнек — це 5 метрів, як у мене. Тому дивіться по двигуну, якщо є можливість на 28 Вт, заказуйте 28 Вт. Шнеки, які замовляли на 3-4 метри, 14 Вт потягне. До війни люди багато мені скидували на Viber відео і казали, що зробили годівницю по моєму подобію.
І одна людина показувала, як працює на 14 ватах 5 метрів. Може, корм не такий жирний, може гранула, а може ще щось. В мене корм насип'ю, і він дуже жирний, і походу він цю трубу всю забиває, і тому шнеку дуже важко. Це все індивідуально, так що, якщо є можливість з запасом замовити двигун, замовляйте з запасом. Давайте зараз вставлю відео, яке зробив вчора майже вночі. 26 грудня на годиннику 21:05. 5 хвилин тому горіли 3 лампочки. Зараз одна. 5 хвилин тому вони зрозуміли, що скоро буде ніч. Тому вони застрибнули, застрибують досі і готуються до сну. Отак воно виглядає надвечір, ну, майже ніч. Сідл не хватає, я вже казав. І що дуже-дуже гарно, це друга ніч. Є отакі от шворочки, там нікого немає. А були вони повністю штук, не знаю, по 20 курочок в кожної було. Зараз отак. Подивились відео за так звані, давайте назвемо жалюзі для дівчуль. Що це? Це не моє ноу-хау, це мені підказали, що його зробити. Я думав, в мене є стара тканина, думав з тканини, але мені підказали, візьми банер. А в мене є 4 метри нового банеру, я його купляв ще у Нікополі для видалення посліду. Так, цей проєкт я не зробив, а банер є. Я вирізав, Оксанка вирізала з банера, і була краска червона фарба, ми пофарбували, і от воно так зробилось. Другий поверх я ще не зробив. Чому? Тому що немає дробинки, тому що немає підльотної планки, так називаємої. І їм буде незручно, коли є ці жалюзі, і її курки треба стрибнути. Вона не бачить куди, тому ще не зробив. Потрошечку, потрошечку ми доробимо цей курник. І давайте зараз теж ставлю відео. Ну, вийшло таке довге, вибачте. Я вчора робив дезінфекцію дівчулям, і це в мене вперше. Давайте подивимось, як в мене це вийшло. Сьогодні в мене руки вільні, тому що є оператор в мене.
Новий курник, і новий курник несе дуже, не знаю, він мені поки що не подобається. Але я поступово доводжу його до ладу. Так от, він дуже прохолодний, і декілька днів тому я помітив, що курочка де-інде я чую, і вона хрипить, вона якось дихає не так. Багато разів казав, що з болячками я зовсім не кури в мене не боліють. Але я чув, що дуже гарно йодова шашка працює, і коли курка хрипить чи щось таке, то треба продезінфіцирувати. Поїхав сьогодні у Солона, але зупинився в Каліновці, там познайомився з людьми, я казав, ветврачами, і завітав до них, придбав. Ну, мені дали цілу баклаху, однохлорістий йод, 2%. Так? Взяв баклажку, домовились, що я віділью трошки і поверну. Тому зараз при вас буду вперше в житті робити йодову шашку і хочу, щоб вони подихали. Не знаю, як вона робиться, не знаю дозіровку, але ми от так визначили, що зараз, ну, це старі стаканчики я, мабуть, тут 100-150 грам. І я трошки-трошки проволока з-під винограда, я її от нарубав такими кусочками. Ну, не знаю, тут скільки метрів я її переклацав, скільки тут грам. Все на глаз, будемо дивитись, як воно бурлить, як воно працює. І це все будемо змішувати з старої чашки. Давайте пробувати, як воно буде, не знаю. Дуже лячно, але ну, куди діватися нема куди. От уже ж якісь пори пішли. Отак воно виглядає, да? Це перший раз я бачу. Не знаю, що воно і як. Кажуть, що воно буде дуже багато тепла виділяти. Так. Ну що, треба. Так, Оксанка, відходь трошки. Ми повинні побачити. Фу. Якась реакція пішла. Так, минуло десь 3 хвилинки. О! Так глянь, який колір. Ой-ой-ой-ой-ой! Тихо, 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 тихо. Головне, дівчулі.
Фу. Так, вони у шоці, ми теж. Я не очікував, вона побігла.
Ой.
Вона побігла, головне, щоб дівчулі не там. Так. Перчатки в мене є, добре. Ну, не накапало, да? <coughs> Так, ну що?
У носа дало.
Дало? Дівчулі, це для вас все. Ви не дуже лякайтесь. Сподіваюсь, що все у вас буде добре. Я не хочу в даний час вас потеряти. Вмикнув вентилятор, <coughs> дихати неможливо. Не знаю, можна так робити, нельзя. Якщо щось <coughs> завтра буде не те, ви <coughs> це побачите. Так, вентилятор почав витягувати. Це занадто. Треба набагато менше дозіровка. Ну, мабуть, алюмінію набагато менше треба. Вентилятор працює вже 5 хвилин. І от потрошечку, потрошечку от <coughs> починаю бачити своїх дівчуль. Не, навіть, о, камера почала фокусуватися. Завтра, коли це відео буду вставляти до основного, скажу, всі живі чи ні. Ну, от так погано у нас вийшло, але без, як кажуть, без монтажу. Ви все побачили. Всі живі, все добре. Я вчора теж так дуже надихався, може, ти пролікувався, тому і спав добре. Не знаю, я ще раз наголошую, що в болячках куриних я зовсім, зовсім нуль. В мене кури не боліли ніколи і не боліють, тому що постійне прибирання, ну і гарні умови. Гарна вентиляція, вакцинація, глістогонка і все. Ну і ще в цьому курнику ще не робив, але в тому всі питають від пухопіроєда, то Оксанка завжди, коли робила прибирання, це раз на 4 дні поддони, послід з поддонів прибирається, стіни, сідала, Прискали просто білизною. Просто білизна. Поначалу ми розводили один к одному, то есть, наприклад, или один к двом, наприклад, одна частина білизни, дві частини води. А потім вже вони стали настільки сурові, що Оксанка просто білизною по стінах так чуть-чуть бризала. Зараз я використовую бутокс. Є в ампулах бутокс, одна ампула на літр, і погнали стіни. Начебто все добре, ніхто моїх дівчуль не з'їв. Почув, що вони щось тут у них поганенько, думаю, стадо загубить, і так стільки зусиль на те, щоб його перевести з Нікополя, на те, щоб побудувати. І зараз вони несуть яйця якби не дешеві. Тому зразу оп, почув, треба зробити. Яйценоскость. Яйценоскость не росте. У Нікополю це було 110 яєць на день. Зараз 65, вчора 77. Ну, щось от таке. Я пишу. Коли свята закінчаться, зроблю висновок, який відсоток яйценоскості. До речі, собі ще плюсик. Знову ж ті люди, у котрих взяв однохлорістий йод. Я розповідав, що коли познайомився, то швидкоруч зробив їм рецепт із тих компонентів, що вони можуть у себе в Каліновці купити, достати. Там 7 компонентів, всього лиш в мене 16 зараз. І якось їду через Каліновку, це прохідне село. Сьогодні в Солоне знову буду їхати, завітаю до Крамера, там є питання деякі. Так що чекайте, Крамер, чекайте. Так от, їду щось автівкою, дивлюсь, ну, а у них будинок стоїть прямо на трасі. Дивлюсь, що там якісь стільчики, там начебто лоток яєць і написано 75 гривень. Думаю, може, ну я ж в окулярах їжджу, зор дуже поганий. Дзвоню так і так, говорю: "Рома, добрий день, там не зайнятий, ні". Говорю: "Ви яйця продаєте?" "Так, продаємо". "Почем?" 75 гривень. Ну, я по 50, да? Ну, нехай. У кожного свої клієнти. Це дуже добре. Конкуренція — це класно. Кажу: "Ром, так ви з батьками, у вас родина 5, ну, 5 людей. 4 дорослих і одна дитина. Я пам'ятаю, що 23 курки, щось таке. І він казав одне-два яйця. Одне-два яйця, тому, от, типа, допомога треба. Говорю: "Рома, що зараз з яйценоскостю?" Говорить: "Олександр, ну 10, 12, 15. То есть стабільно 50% яйценоскость З нуля, грубо кажучи. Говорить, нам яєць стало дуже багато, ми стали їх просто продавати. Так що все працює. Правильна годівля дає свої плоди. Навіть там хлів у них, там поросятка, кози дві штуки і кури. Навіть таке утримання з правильною годівлею дає свої плоди, і люди навіть якусь копійчину заробляють. Так що такий от плюсик, все класно працює. А дощик прям вообще ужас. Давайте подивимось тут, як все це виглядає. Це мої 15 квадратів. В мене вони є, всього лиш 15. Так, що ми? Вот так от. Тут в нас ровно 2 тонни пшениці, тонна кукурудзи, 300 кг ячменю. Вот так вони виглядають. Інструмент деякий. І це смаколики для моїх дівчуль. Вчора отак зробив. Тобто буду робити корм, буду робити двойну працю. Тобто взяв звідти, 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 прибрав. Взяв оттуда, оттуда, звідти, прибрав. І так буду по поверхам іти. Дуже незручно, але ну, нормально. <laughs> Нема куди диватися. Через рік подивимось, будемо з вами дивитися, все повинно бути не так. Знайшов місто для бетонозмішувача, і от так все виглядає на 15 квадратах. Майже 3,5 тонни зернових, смаколики, інструмент і працюємо. Знову вийшло дуже длинне-длинне відео, вибачайте, бо хотів і там показати, і щось путнє розповісти, щоб ви, ну, под себе робили. Досвідом треба, як сказати, ділитися, і в мене це класно виходить. Мої, правда, трошки там мене журять, що я дуже, дуже все розповідаю. Оксанка каже, а як же ти, якщо ти людям корм робиш, і у них яйця, потім вони продають, а як же ти будеш продавати, і як все буде добре. Конкуренція на то вона і конкуренція, і якщо у когось кури несуть яйця, це добре, і ми друг другу не конкуренти. Ви просто не бачили справжньої конкуренції. Я розповідав колись про Ізраїль, яка там конкуренція, і усім вистачає, і усі працюють. Тому ми потроху рухаємось до цивілізації, скажімо так, і в нас теж буде от так от, там несуться, тут несуться, але в мене, наприклад, є контент, і я продаю через Нову пошту. В них немає контенту, вони продають тільки тим людям, які їдуть на дачі і зупиняються, купляють. У них свої клієнти, в мене свої клієнти. Класно, класно, всі задоволені, всі задоволені. У мене така філософія, не знаю, наскільки вона вірна чи ні, не знаю, але поки що я рухаюсь в цьому напрямку. Все, буду зараз точно буду закінчувати, <laughs> тому що, ну, можна спілкуватись довго, але я гадаю, ми десь ще перед Новим роком на хвилиночку зустрінемось і побажаємо друг другу дуже багато всього. Цей рік був дуже важкий, але треба пам'ятати, наступний рік – це рік перемоги, тому треба трошечки, трошечки ще почекати. Все, не прощаюсь, в цьому році ще зустрінемось на хвилиночку обов'язково. Всім до побачення, пока!